Доброго дня, любі малята! Зима не привід відмовлятися від фізичних навантажень. Зимові види спорту – це не тільки користь, але й маса вражень. Всі вони позитивно впливають на здоров'я. Відбувається зміцнення імунітету, загартування, поліпшення сну, зміцнення нервової та серцево-судинної системи. А ще зимові види спорту – це гарна профілактика респіраторних захворювань. А які ж переваги мають деякі зимові види спорту? Лижний спорт включає в себе лижні перегони, біатлон, стрибки на лижах з трампліна, лижне двоборство – це біг на лижах і стрибки з трампліна, гірські види – це швидкісне спускання та слалом. Спокійні або активні види спорту на лижах піднімають настрій і допомагають впоратися зі стресом. Споглядання зимових пейзажів і чисте морозне повітря заспокоюють і заряджають енергією. Під час катання на лижах зміцнюються м'язи всього тіла. Ковзанярські види спорту включають в себе біг на ковзанах, фігурне катання, одиночне, парне та танці на льоду, гра в хокей. Ковзани вимагають швидкої реакції, тренують координацію рухів, спритність і гнучкість. Основне навантаження отримують сідниці і стегна. Регулярні заняття ковзанярськими видами спорту підтримують м'язи у постійному тонусі. Це позитивно впливає на фізичну і психологічну бадьорість, підвищує витривалість і працездатність. Санний спорт включає в себе такі види спорту, як скелетон, управління санчатами долелиць, санний спорт горілиць та бобслей сидячи. Під час спусків і підйомів організм одержує помірне кардіонавантаження, завдяки чому відбувається зміцнення серцевого м'яза, нормалізується кров'яний тиск. Крім того, санний спорт – це справжній антидепресант, що покращує настрій людини. А зараз пропоную пограти в гру, що потрібно кожному спортсмену. Ми бачимо хокейного воротаря, спортсмена на лижах та спортсмена з біатлону. Та різні знаряддя – гвинтівка, лижні палиці, захисні окуляри та шолом.
Хокейному воротарю потрібен захисний шолом, спортсмену на лижах лижні палиці та захисні окуляри, а спортсмену з біатлону потрібна гвинтівка. Ну що ж, любі малята, займайтеся зимовими видами спорту із задоволенням. Тільки в цьому випадку ви зможете не лише зміцнити своє здоров'я, але й у повній мірі отримати насолоду від таких занять. Загартовуйтеся разом зі своїми рідними та друзями. І до зустрічі!